Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». Час, коли ми зустрічаємось для спільних роздумів над Словом Божим та молитви. Вітаю вас! Успіх завтра – це надзвичайне зусилля сьогодні. Виступаючи з нагоди двадцятип'ятиріччя своєї фірми, відомий норвезький бізнесмен сказав: «Усім молодим людям, які мають високу мету у своєму житті, хочу порадити. Плануйте і дійте завзято і рішуче. Майте віру в майбутнє, але не сидіть і не чекайте добрих нагод. Самі їх створюйте». Таке відношення до життя робить його ціннішим. Одне із найбільших життєвих задоволень – змагання. Воно навіть важливіше, ніж досягнення самої мети. Люди з багатим життєвим досвідом приходять до висновку, що хоча досягнення цілі, безперечно, є головним у наших стараннях, та не менш важливим є й сам процес. Тобто кінцева мета – це добре, але є ще й дорога до неї. Ті, які пройшли цю дорогу, домагалися великих успіхів на своїх високих посадах, великого впливу і значних доходів, про це не любили говорити. Роки, протягом яких вони перебували на вершині успіху, не були найважливішими в їхньому житті і не залишили значного сліду в їхній пам'яті. Найбільше вони люблять згадувати про ту боротьбу, через яку пройшли на цій дорозі до успіху. Роки долання труднощів були найкращими в їхньому житті. Протягом певного часу нам здається, що наші кращі роки ще попереду, у віддаленому майбутньому. Однак, коли ми досягаємо мети, виявляється, що більшість битв уже позаду. Найбільш відповідальним періодом є справжнє зараз, сьогодні, тепер, коли наші найпотаємніші мрії ще не реалізовані. Немає нічого поганого у мріях про майбутнє. Майже все, чим наша цивілізація може похвалитися, стало реальним тому, що колись хтось здійснив свої мрії, почав мислити і діяти. Кожний сучасний задум спочатку виникає як ідея в чиємусь розумі. У цьому світі чимало цілей, які потрібно досягнути. Хтось із великих людей сказав: людина, яка ніколи не займалася нічим, окрім особистих інтересів, упускає інші досвіди життя. У своїй книзі «Мрія молодості» Х'юг Блейк написав: «Розкажи мені про свої мрії, і я відкрию загадку твого життя. Розкажи мені про твої молитви, і я напишу історію твоєї душі. Скажи мені, чого шукаєш, і я скажу тобі, що ти одержиш. Я не хочу знати про те, що ти маєш, а тільки чого хочеш. Я не хочу знати про твої досягнення, але тільки про те, чого ти хочеш досягти і чого ще не досяг. Що виникає у твоїх мріях удень і вночі, чи ідеал, створений тобою, чи речі, які вважаєш досконалими, щоб потім їх шукати, віддаючи їм своє серце. Саме це і є мірилом людини, її справжньою суттю».
Сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте попросимо у Бога, щоб Він допоміг нам у нашому житті знайти справжній його сенс і прагнути, і ставити перед собою не тільки земні хороші цілі, але й небесну. Це найважливіше. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні в молитві ми приходимо до Тебе, усвідомлюючи, як важливо мати найважливіші цілі в житті, цілі досягнути вічності, цілі укласти стосунки з Тобою, цілі зберегти свою душу, цілі очиститися, Господи, від всякого зла і гріха. Як добре, що Ти сьогодні даєш нам ці цілі через Твоє Слово, через Духа Твого Святого, через Твоє керівництво в нашому повсякденному житті. На жаль, Господи, дуже часто ми бредемо по цьому світу, по цьому шляху зовсім безцільно, просто шукаючи якихось тимчасових задоволень. Сьогодні ми розуміємо, наскільки можна, Господи, знайти в Тобі цю ціль, ціль прекрасного вічного майбутнього. Ми просимо, навчи нас цієї цілі і веди нас до неї в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, прощаючись з вами, як і завжди, бажаю вам гарного дня. Знайдіть свою ціль у Бозі. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.